Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Сьогодні я буду готувати запіканку з кисломолочного сиру із пшоном. У мене на каналі є такі запіканки з рисом і з манкою. Сьогодні ж я приготую таку запіканку, яка підійде для тих, хто придержується правильного харчування, не хоче набрати зайвої ваги або скинути її, а також для діабетиків. Але, звісно ж, таку запіканку можна вживати всім, бо вона смачна, а ще й дуже корисна. Я взяла одну склянку 200 мл пшона, насипаю його в миску і заливаю окропом. Це я роблю для того, щоб пшоно не гірчило. Нехай так пшоно постоїть хвилин 5, потім я його зіллю і добре промию звичайною холодною водою. Пшоно пересипаю в кастрюлю і наливаю достатню кількість води. Я налила десь 1,5 літри. Пшоно відварила до напівготовності і відкинула його на сито. Після закипання води я пшоно варила хвилин 5, не більше. Якщо пшоно варю в перших стравах, люблю, щоб воно зовсім розварилося. А тут у нас воно зварилося, але не розварилося. От до такого стану треба зварити пшоно. Нехай стоїть, охолоджується. Ще для запіканки я буду використовувати кисломолочний сир. У мене тут 600 грам його. Сир беріть той, який ви любите. Пропорції, звісно ж, можна взяти менші. Ще я взяла 3 сирих курячих яйця і одне середнього розміра зелене яблуко. Якщо ви вживаєте сухофрукти, звісно ж, можна додати родзинки або курагу чи чорнослив, що любите. Діабетикам же це, звісно, не підходить. Тому обмежимося одним яблуком. До сиру додаю дрібку солі, а також додаю ванілін. Ваніліну додаю небагато, щоб не гірчив. Отак беру на кінчику ложки. Отак буде достатньо. І запах буде, і не буде гірчити. За бажанням можна також додати корицю, або просто додати корицю без ваніліну. Також додаю ще підсолоджувач. Беру небагато, одну чайну ложку стевії буде достатньо, як для мене. Якщо ви любите більш солодке, додайте більше, дивлячись, який у вас є підсолоджувач. На цій упаковці стевії написано, що 1 до 4, Тобто 1 чайна ложечка стевії дорівнює 4 чайним ложкам звичайного цукру. Сир перемішую з яйцями. Якщо ж у вас сир не такий масткий, як у мене, то можете перебити його блендером або перетерти на сито. Я ж просто його пом'яла цією товкачкою для картоплі. Підготовлю яблуко. Я вирізаю з нього серцевину і нарізаю невеликими шматочками. Можна почистити від шкірки його. Я ж шкірку не видаляла. Яблуко додаю до сиру і перемішую все. Сир з яблуками додаю до відвареного охолодженого пшона невеликими порціями і перемішую. Підготовила форму, в якій буду запікати. У мене це отака форма для кексу чи хліб я в ній випікаю. Форму вислала пергаментним папером з антипригарними властивостями. І рівномірно заповнюю її сумішшю. Форму не обов'язково брати таку, як у мене. Можна взяти круглу, овальну, прямокутну, яку тільки хочете. І якщо форма буде більша, то, звісно ж, запіканка буде в нас нижча і швидше буде випікатися. Все щільненько утрамбовую і розглажую. Зверху можна посипати чи горішками, чи кунжутом. Я ж нічим не посипаю і нічим не змазую. Можна також змастити зверху або жовтком, або сметаною. Випікати буду в духовці, розігрітий до 180 градусів, хвилин 40-50. Спеклося, з духовки дістали, але куштувати будемо лише тоді, коли запіканка охолоне. Всі ми знаємо, яке корисне пшоно. Але якщо хтось із ваших членів сім'ї його не вживає, тож замаскуйте його в такій запіканці. І ніхто не здогадається, що там є пшоно. Зверху ложечку сметани, можна також зверху покласти декілька ягідок чи ложечку варення, або ж розтопити невеличкий шматочок шоколаду і зверху полити. Це лише для тих, кому це можна вживати. Подаємо за своїм смаком і за своїми можливостями, з чаєм, кавою чи з цикорієм. Готуйте, смакуйте і будьте здорові, а також дуже-дуже щасливі.